На вулиці сьогодні 7 лютого 2025 року. Ми знаходимося на території станції, бувшої станції юних натуралістів, як називалась еколого-натуралістична станція учнівської молоді. Що ми зараз тут бачимо? Це були ділянки шкільні. Тут діти проводили досліди, відповідно, по рослинництву, вирощували рослини, наблюдали, фенологічні спостереження вели вони. І таким чином відбувалася профорієнтація дітей в виборі майбутньої професії. Та ділянка невідомо чим, тому що ми не знаємо на сьогоднішній день, хто господар на ній, хоча велика ділянка, і що на ній має бути. Це все відноситься, вся ця земля відноситься до дендропарку, називається дендропарк Юнацький. Він охороняється законом, відповідно екологічною службою нашого департаменту Хмельницької області. У 2021 році, 15 вересня, рішенням Хмельницької сесії Хмельницької обласної ради цей центр був приєднаний до іншого центру, центру по туризму. І таким чином, відповідно до цього рішення сесії обласної ради, він перестав існувати як юридична особа. Зняли з реєстрації все майно, яке належало екологічно-натуралістичному центру, передали центру туризму і краєзнавства. Що тут далі має бути, нам невідомо. Пояснень як таких ні від кого не можна отримати. Завмирає то, що тут робилося, біля тисячі дітей навчалося, приймало участь в позашкільній роботі, орієнтували дітей на професії майбутні, що зв'язано з сільським господарством, адже Хмельницька область, сільськогосподарська область. По тим даним, які в нас є, за роки існування станції юних натуралістів, як вона спочатку називалася, яка була відкрита Заснована в 1954 році. От бачите, яке співпадіння. В 1954-му заснована, а в 2024-му знищена. В честь 70-річчя такий подарунок принесли юннатам Хмельниччини і міста Хмельницького, зокрема. Зараз стоїть питання про те, громадські організації підключаються, і наша асоціація національно-патріотичного виховання Хмельниччини підключається до того, щоб не дати загубити цю перлину, перлину Хмельниччини, цей дендропарк. В перспективі ми надіємося, що, можливо, вдасться це питання винести знову на розгляд сесії і проголосувати про те, щоб залишити для Хмельниччини і для міста Хмельницького цей золотий куточок для дітей. Звичайно, знищивши станцію юних натуралістів, діти відійшли від такої участі активної. Вони не будуть зайняті, як до цього були, куди дітям діватися. Хочу сказати, що рішенням сесії, хоча і посилаюся там на закон про місцеве самоврядування, що дозволяється їм з'єднувати, хоча закон про дошкільну роботу гласить зовсім інше, що навіть ця стаття, 20 стаття цього закону гласить, що такі процеси, як злиття, переорієнтація таких дошкільних, позашкільних закладів, можливо тільки, коли це не суперечить інтересам громадськості. А ми бачимо, коли дітей відлучають від цього всього, це якраз є суперечливість для нашої громади міста Хмельницького, коли діти були задіяні тут в свій вільний час. Отака ситуація склалась на сьогоднішній день. Ми тут знаходимося, щоб показати депутатам Хмельницької обласної ради, що не можна так відноситися до позашкільних навчальних закладів. Не можна так відноситися до дітей, які тут навчалися, працювали, орієнтувалися професійно. Хмельниччина завжди була аграрним краєм. На Хмельниччині виростали двічі герої соціалістичної праці, такі як голова колгоспу з лісоводів Ткачук В Летаві голова колгоспу, герой соціалістичної праці, Стеньгач в Макові, герой соціалістичної праці, Ружичні наші тут рядом, Гуцалюк, герой соціалістичної праці, колгосп «Комунар» був такий. І багато інших на Полонщині герої, на Білогірщині герої соцпраці. І тому нехтувати оцим таким профільним закладом, як станція юних натуралістів, ми вважаємо, наша асоціація з громадського патріотичного виховання, що є недоцільним. Крім того, що профорієнтація, земля завжди була і є прекрасним вихователем дітей, які, починаючи з землі, починають любити свою батьківщину. Вони будуть готові захищати її до останнього. Якщо ми їх відлучаємо від землі, ми втрачаємо патріотів. З цього можна зробити висновок. Відомий вислів існує. Якщо держава не турбується про дітей, якщо вона не турбується про людей похилого віку, майбутнього в такої держави немає і не буде. Задумаємося над цим, керівники наших органів влади. Що ви робите, знищуючи таку структуру?